Ой, дивлюсь на все, що написав, і чує моє серце, знайдуться ті, хто заклюють. Ну то й нехай. Мої найщиріші вітання. Дякуючи комунікації із адекватною аудиторією, тобто з вами, у будь-якому відео, показуючи роботу, я намагаюсь дати відповідь на цікаве питання, яке буде корисне для більшості, хоч, можливо, вони і не мають нічого спільного із металом. Сьогодні будемо говорити про ціноутворення в металообробці, наскільки детально це можливо. Або, як кажуть в народі, ну чо так дорого? Ви що, грошей не бачили чи що? Довго відкладав це складне питання, бо надто багато від них даних, купа нюансів, море думок, які треба систематизувати і так далі. У попередніх відео дотично та частково розповідав про фактори, які на це впливають, але зараз зберу все докупи. Враховуючи капіталістичні реалії, цей матеріал можете використовувати як інструкцію для розмови із совкофілами. Поїхали! Признатись чесно, мені самому інколи не вистачає досвіду, щоб ось так глянути на креслення, подумати 2 хвилини і скласти ціну, яка буде вигідна обом сторонам. Я не верстат із числовим програмним керуванням, куди завантажують файл, прив'язують інструмент та підбирають режими, отримуючи точний час роботи верстату та ціну готової деталі, базуючись на вище перерахованих від них даних. Задачі інколи складні, творчі та специфічні. А звідси випливає пункт номер 1 – індивідуальність чи серійність. Металообробники по суті своїй поділяються на два типи: майстерні по ремонту, реставрації, виготовленні деталей вузлів та агрегатів, а також дрібносерійних деталей в межах до сотні, так скажем, та виробництва серійної продукції кількістю поза 100, 200, 1000 та навіть більше штук. В першому варіанті це індивідуальна, більш художня робота, творча, а як відомо, разове виробництво чи ремонт не може бути дешевим, бо це щоразу щось нове. Постійна зміна інструментів, виготовлення спецрізців, оправок чи залучення оснастки, яка може бути використовуваною раз в місяць та й навіть ще рідше. Постійний баланс між робочими ходами верстатів та бажаними розмірами обробки і так далі. Та стабільних два питання – як то закріпити і чим то обробити. Конкуренція відносно невелика, робіт на кшталт ремонту СГ-техніки повно в будь-якому місті, селищі міського типу чи великому селі із прилеглою агломерацією. Цитую товариша, що має багато ЧПК верстатів. Конкуренція там побільше. Інколи приходить клієнт і каже: ось вам файли. Ця деталь має коштувати 43 гривні, бо ми знаємо, де її зробити за 44-45. Кінець цитати. Обидві категорії об'єднує використання розхідників, основний із яких матеріал. Глянувши на креслення, для полегшення обрахунків кінцевої вартості, використовуємо калькулятор матеріалів, про який та інші програми я розказував ось тут. Він хоч приблизно зорієнтує вас по ціні за матеріали, якщо там умовно щось стандартне і ви знаєте, де то взяти та по якій ціні. Круг, шестигранник, квадрат і так далі.
Більшість використовуваних мною діаметрів та типів матеріалів я купую із запасом, щоб можна було задовольнити спонтанні потреби замовника. Це більше стосується стального прокату, типу сталі 45, 40Х і абсолютно невідомих марок, придбаних на металоломі. Як показує практика, треба мати більше. Є й невелика кількість інших матеріалів, типу алюмінію, бронзи, поліаміду, фторопласту і так далі. Якщо на кресленнях замовника якийсь 12ХН3А чи 9ХС, то перш ніж називати ціну виробу, почекайте, поки знайдете його в наявності та по адекватній ціні. На доставку чи поїздку на пошту за матеріалами йде час та витрати, тому ціна на металобазі і в майстерні відрізняється, неважко здогадатись в мою сторону. Маю знайомства з інших міст, буває, що відправляють навіть без попередньої оплати, як метал, так і інструмент. Довіра велика штука. Напрям діяльності вибрали і з металом розібралися, то звідси випливає пункт номер 2. Інженерна робота. Зазвичай в разовому виготовленні деталей приносять або саму деталь, яка вломана, чи декілька кусків однієї деталі, або зламаний вузол в зборі, який не працює. Тому, щоб його розібрати чи бодай як скласти та переміряти, йде час із використанням слюсарного інструменту і не тільки. Здебільшого, коли бачу таке, я відразу попереджаю: або ви даєте адекватне креслення та технічні вимоги, згідно яких я виготовлю ці інколи складні та важливі деталі, або це теоретично можу зробити я за додаткову платню із уточненням умов експлуатації даного вузла чи деталі, базуючись на ваших баченнях, рекомендаціях, розуміннях, досвіді експлуатації і так далі. Під час складання робочого креслення паралельно йде пошук матеріалів чи домовлення за послуги, які ще не в змозі надавати на так званому аутсорсі, якщо це якась кругла шліфовка чи електроерозія, цементація і так далі. Складання робочого креслення відбувається в CAD-редакторі, знаючи і вміючи працювати із яким у вас зменшиться ризик, як мінімум, проїхати лінійні розміри в умовному там перехіднику від холодильника до м'ясорубки, як казав класик. Хоча інколи вистачає і таких наскальних малюнків, якщо деталі із допуском плюс-мінус рукавиця. На точні виміри та креслення знову ж таки йде час. І навіть не дивлячись на те, що попереджую про можливий ризик не зійтись на фінальній ціні, термінах, умовах і так далі, то ви все одно за це заплатите, знаходяться унікали, про яких я одного разу розповів в ось цьому відео у Тіктоці. Але якщо вас все влаштовує, обрахунок йде на 50% дешевше, чи взагалі в ціну роботи, як це роблять деякі майстри по виготовленню, скажімо, меблів на індивідуальне замовлення. Про решту диваків та їх зухвалість, які були, я навіть не став нічого знімати чи пояснювати їм. В народі кажуть, горбатого могила виправить, та ще прийде коза до воза. Складаючи креслення із існуючої деталі, сумарна вартість вимірювальних інструментів, які я раз використовував, сягла більше $400. Ці інструменти не впали з неба додолу, вони були придбані інколи заради однієї деталі, за власний кошт, а не за рахунок замовника. Тому чим більше доводиться застосовувати Вимірювального інструменту, тим дорожче буде фінальна вартість. Це саме стосується і ріжучого інструменту, бо один такий різець коштує близько 700 гривень, і три мені вже не вистачає, треба ще десь зо два. Я можу це поміряти, я можу це накреслити, я можу це виготовити, контролюючи розміри. Чи не надто багато я в останньому реченні? Тим не менше, цей пункт я можу віднести, та знов я, можу віднести до поняття інвестицій у самого себе та розширенні власних можливостей. Асортимент інструментів та досвід із часом дозволяє робити більш складніші роботи, які вигідніші. І не просто робити, а робити багато швидше. Тому, маючи матеріал та креслення, власне чи від замовника, випливає пункт номер 3 – терміновість чи плановість. Якщо ви не бачили короткі відео, які несуть виключно гумористичний характер про клієнтів та майстрів, то я рекомендую, бо існує певна когорта людей, дзвінка від яких ти не очікуєш. Зазвичай вони займаються аграрством чи важкою технікою, яка може зламатися в будь-який час, фактично серед поля чи дороги, ремонт якої невідкладний, і я їх розумію, так як сам був 6 років водієм вантажівки. Якщо раніше можна було хоч якось плюс-мінус врахувати сезонність цієї атракції, а саме посівна, жнива, сезон котлованів, сезон ремонтів сільськогосподарської чи будівельної техніки і тому подібне, та планувати робочий час із урахуванням цих форс-мажорів, то через війну та відключення електроенергії і ще деяких випливаючих із цього факторів, це ні теоретично, ні фактично, ні фізично неможливо. В ідеалі мати певний зазор у часі між плановими, неспішними роботами на такі пригоди, і якщо вони будуть, то робити їх за збільшену ціну, наскільки дозволяє ваше сумління, а якщо їх немає, то робити швидше планові роботи, чи організовувати власний робочий простір, це теж приємна штука. Із досвіду я точив втулки на комбайн в неділю в 7 ранку, чи без 20 хвилин комендантська година повертався після ремонту двох валів, які зайняли 3 години часу, і це після повного робочого дня більше 8 чи 10 годин. Повірте, в обох випадках я себе не образив, а ті ремонтовані речі давно себе окупили. Планові роботи дешевші, ніж екстрені, це очевидно, та більш приємні мені, можливо, через мій темперамент. Я холерик і я не люблю різких змін, але життя диктує свої правила, тому сьогодні мене важко назвати холериком та й взагалі чимось здивувати, хоча люди ой як намагаються. Розібравшись, що робити, згідно яких креслень, матеріалу та як терміново, легенько переходимо до пункту номер 4. Ціна за виріб чи за годину роботи. Минулий рід діяльності і спілкування із тими роботодавцями, як бачите, не принесли успіху, чим я безмежно радий. Бо я казав їм, що ми працюємо не з будівельною технікою чи зайвим ґрунтовим матеріалом, ми працюємо і з людьми, і часом. Вони усміхалися і дехто дивився на мене, мов на дурника.
Хоча тоді наша задача за найкоротший проміжок часу вивести максимально багато зайвого ґрунта на найближчу дистанцію, підтримуючи відносини із людьми, які потребують безкоштовної підсипки ландшафту чи укріплення берега, щоб було швидше, а відтак вигідніше для всіх. Тут все точно так само, бо в будь-якому випадку на виконання тих чи інших робіт йде час. Майстри поділяються на дві категорії: комусь байдуже, що робити, і він для себе вивів середньостатистичну вартість години роботи своєї плюс верстатів. І це умовно може бути там 200, 300, 400, 500 та й навіть більше тисячі гривень за годину, в залежності від спектру робіт та кваліфікації майстра. Таким методом інколи користуюсь і я. Ось як, до прикладу, комплексний ремонт американської газонокосарки. Всюди дюймові розміри. Пальчики проточи, на підшипнички зроби втулочки із товщиною стінки 2,5 десятки, які фактично гнуться від легкого зусилля пальців. Шківочечок, роличок, підгонка втулочок під підшипнички і так далі. Тут складно порахувати вартість за якусь деталь окремо, тому ціна за годину. Але все ж таки найкраще, на мою думку, ціна за виріб. І щоб її назвати вигідно, треба немало досвіду. І хоч на такі роботи теж йде час, проте тут є один нюанс. Давайте за еталонну роботу візьмемо класичні або так звані народні роботи – проточка гальмівних дисків та розточка центрального посадочного отвору колісного диску. Люди кажуть, що проточка дисків вартує від 150 до 350 гривень за штуку, враховуючи кількість, діаметр, стан зносу, передні чи задні, якщо задні, чи мають вони барабан для стояночного гальма і так далі. При розточці центрального отвору задають питання наступні: які диски, штампи чи алюміній, який діаметр колеса, із якого на який діаметр потрібно розточити, нові чи користовані диски і так далі. Бо на всі ці фактори впливає кінцева вартість. Коротше кажучи, якщо середньостатистичні ціни на певну роботу фіксовані, наша задача зробити так, щоб на їх виконання йшло менше часу при тій самій ціні за роботу. Для гальмівних дисків використовувати метод проточки по фальшбазі, якщо це можливо, а для розточки центрального отвору мати спецкулачки та різець для важкодоступних місць. Те саме стосується і нетипових робіт, якось такого перехідника для будівельної техніки. Треба розточити отвори під пальці. Тут в дію вступає фантазія. Як то закріпити, чим обробити, як забезпечити суосність отворів, жорсткість обробки і багато інших нюансів. На швидкість виконання цих робіт впливають можливості обладнання, наявність інструментів та оснастки та й банальна організація робочого місця. І з останнім, до речі, складно через стиснені умови майстерні. Але помітив таку річ, що до кожного верстату треба докупити свої ключі та шестигранники. Пошук ключа на 19 інколи ще та забава. Ну і в результаті, якщо хтось таку роботу буде виконувати 3 дні і умовно попросить 100 гривень година, а ви зробите це за день чи швидше, то тих самих 2400 буде вигідніше для вас. Звідси випливає пункт номер 5. Простота чи складність деталі плюс кількість.
Бажана діаметральна точність розмірів деталі зазвичай позначається на кресленні. Простою мовою пояснюю. Якщо на якомусь валу має сидіти підшипник із пресовою посадкою, там повинен бути розмір трошечки більший, ніж 35 мм. Там 35 в плюсі 1 сотка. А якщо цей вал із підшипником має сидіти десь в корпусі, то зовнішня обойма 55 мм теж повинна мати свій гарантований зазор чи натяг для коректної та тривалої роботи вузла, в залежності від підшипника. Крім цього, є відхилення по концентричності, прямолінійності, паралельності, конусності, шорсткості, тобто чистоті поверхні та інших вимог, точність яких вказується. Інколи буває так, що стан обладнання не може забезпечити ті вимоги через знос, та й взагалі, в принципі, навіть якщо воно в доброму стані, кругла шліфовка точніше, ніж токарний. А якщо уявимо обробку якогось гартованого валу із точною посадкою під підшипник, точіння такого інколи викликає неприємні відчуття і більші шанси, щоб запороти цю деталь та придумати декілька нових слів. Буває так, що на виготовлення ніби простої деталі потрібно залучити 3, 4, 5, 6 та навіть більше різних верстатів. Звичайно, якщо це якийсь сирий палець для фіри, що дишло тримає, там і конусність без різниці, і діаметр не критичний, і термообробка неважлива, або, як кажуть, щоб пролітало. Головне, щоб руки не різало і фаски були. Ми ж культурні люди. Якщо деталей певна кількість чи робота унікальна, то, застосовуючи попередні пункти, робимо різець, розрізну втулку чи взагалі ось таку коронку. Конвертуємо лінь на продуктивність. Важко сказати, наскільки зростає ця продуктивність, бо завжди все індивідуально, але воно того варте, на голову легше. Щоб зробити дві такі коронки, одна з яких не працювала коректно, пішло десь 3-4 години, а на різець і втулку набагато більше. І ми потихеньку-помаленьку наближаємось до останнього пункту номер 6. Загальні рекомендації. На кінцеву ціну виробу впливають також наступні чинники, які треба враховувати. Економіко-політична ситуація, курс валюти, інфляція, яка тільки росте, і податки, на яких ми зупинимося. Я знаю та розумію, що фактично плачу в нікуди, бо не бачу результату від сплати податків. Мене багато чого дратує в податковому кодексі, і я знаю, як змінити із людожерських законів на адекватні, позбутись подвійного оподаткування та, змінивши десь 12-15 законів, із дефіциту зробити профіцит бюджету десь за квартал півтора. То не складно, просто треба мати сумління, мудрість та розум, а не бути на одному інтелектуальному рівні із вазоном чи цеглиною. Тим не менш, закликаю вас працювати чесно, як і я, хоч на одну головну біль у вас буде менше у цьому вирі життя. В будь-якому випадку за мої податки платить кінцевий споживач, бо вони враховуються в ціну роботи. Підсумовуючи все вище сказане, візьму на себе часткову роль психолога, бо люди поділяються на три типи. Можете себе проаналізувати та обрати, до якої когорти належите. Перший – вміє зробити, але не вміє продати те. Другий – вміє продати, але не вміє зробити те. Третій – вміє і зробити, і продати. Кажуть, що є четвертий тип, який не вміє ні зробити, ні продати.
Якщо так, мені жаль. Третя когорта найкраща, як на мене. Я належав до всіх трьох, та й, можливо, чотирьох у власному житті. І вони не залежать від роду діяльності, тому, беручи їх за основу, маленька порада на власному досвіді. Починаючи чи розвиваючи якусь справу, робіть максимально якісно, за нижчу ціну, ніж середньоринкова на таку працю. Нехай інколи це буде вам в збиток та частково невигідно. Ви набираєтесь досвіду та клієнтської бази. Коли черга до вас виросте десь до 3-4 тижнів, потрошки піднімайте ціну і ні в якому разі не втрачайте якості. Цим ви відсієте все те, на чому вчилися. В нашому випадку болти, гайки та шайби на мотоблок. А ті замовники, що хочуть болти, гайки та шайби на щось веселіше, згодяться платити, бо вони відчули вашу якість. Пам'ятайте, відсутність прогресу – це регрес. Взагалі потрібно керуватись принципом, зображеним ось тут. Це аксіома, і з цим просто марно сперечатися. Або, як каже мій друг, безкоштовно я можу і на дивані полежати. Чи оцінюю я працю дорого? Так. Чи можу я щось зробити комусь безкоштовно? Так, якщо це дрібничка для постійного замовника чи для ЗСУ. Чи підніметься розцінка? Так. У нас три так, і ми проходимо далі. Якраз вчасно написали ось цей коментар про дідуся токаря в третьому поколінні із досвідом 50 років. Працює він на Шаублін 150, який робить довго і дорого. А якщо комусь не подобається, є напильник та шматок наждаку. Досвід колеги дідуся в одному реченні описав все вище сказане мною. Як кажуть, із старістю прийшла і мудрість, а не тільки сама старість. Тому я сподіваюсь, все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе стати вам більш потужнішими спеціалістами або просто відпочити. Якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, то я із радістю та по можливості на них відповім. Найкращою подякою буде ваша активність під цим та минулими відео. Це дає наснаги та сил знімати та працювати, навіть якщо ви із чимось не згідні. До речі, подарунок для пана Віталія із попереднього відео виглядає ось так. Ідея та реалізація трошечки сироваті, проте перший крок у цьому напрямку зроблений. Як воно буде розвиватись далі, не скажу, бо сам не знаю. Чи це буде щось унікальне, як подарунок чи заохочення, чи у вільному доступі, не знаю. Знаю лише те, що це початок, який мені подобається. Дякую за перегляд, до зустрічі у наступному відео.